Добрий день, дітки! Ану, посміхніться скоріше, щоб сьогодні цілий день було веселіше. Малята, я хочу сьогодні перевірити, наскільки гарно ви знаєте правила дорожнього руху. Що допомагає нам безпечно переходити дорогу і не порушувати правила? Так, це дорожні знаки. Стоять вони всі при дорозі, допомогти людині в змозі, попереджають нас завжди, аби не трапилось біди. Це знає кожен, знає всякий. Слід поважать дорожні знаки. Знаки знать усі повинні, і дорослі, і малята. Вони існують не лише для водіїв, а й для пішоходів. А коли ми не бачимо ні зебри, ні знаку пішохідного переходу, в такому випадку, дітки, є підземний перехід або наземний перехід. Всі люди, як тільки виходять на вулицю, одразу стають пішоходами. На одній нозі стоїть, на дорогу він глядить, кольорові очі має, людям всім допомагає. Діти, ви здогадалися, хто це? Так, світлофор. Кольори потрібно знати, вірно кнопки натискати. Як червоний, зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око клипне лиш, будь уважним, обернись. Приготуйся тільки чітко, перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить, але й тут не забувати все навкруг контролювати. Діти, ви, напевне, вже знаєте, що правила дорожнього руху потрібно знати, щоб не потрапити в біду, під колеса машини, щоб не було аварії на дорозі. Ви вже багато чули про безпечну поведінку на дорозі, тому давайте пограємо. Якщо правило, яке я скажу, вірно, плескайте в долоньки, а якщо ні, стрибайте. Ну що, починаємо? Переходити дорогу можна по зебрі або на зелене світло світлофора. Так, це правильно. Переходячи дорогу по зебрі, можна відволікатися на мобільний телефон. Все одно машини стоять. Ну, звісно, ні, на дорозі треба бути уважним. Якщо машин немає, можна погратися біля дороги. Ні, біля дороги в жодному разі не можна гратися. Як називається та частина дороги, по якій можна пересуватися лише людина? Тротуар. А чи проїжджа частина, по якій їздять машини, є такою ж безпечною, як тротуар? Звичайно, ні. Подивіться уважно і скажіть, чи можна було хлопчику переходити дорогу? Ні. А чи можна цьому хлопчику переходити дорогу в цьому місці? Ні. Дорогу потрібно переходити в спеціально відведеному місці. Для машин існує три кольори світлофора, а для пішоходів лише два.
Так, це вірно, для пішоходів немає жовтого кольору. Переходячи дорогу, діти повинні тримати дорослого за руку. Так, звісно, це вірно. Автобус можна обходити лише ззаду. Так, це необхідно для того, щоб машини, які рухаються позаду автобуса, вас бачили. Молодці, малята, ви суперзнавці правил дорожнього руху. Завжди будьте обачними на дорозі. До побачення!